Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео – це короткий анонс серії сюжетів, присвячених одній спільній темі – темі п'ятикінечної зірки. На сьогоднішній день вони майже всі готові. Орієнтовно буде опубліковано чотирнадцять відео. Якщо вам цікаво, що можна розповідати про зірку на протязі чотирнадцяти сюжетів, то, забігаючи наперед, скажу, на деякі добре відомі вам речі ви подивитеся зовсім іншими очима. Ми з'ясуємо не лише, яку реальну форму має п'ятикінечна зірка, не лише в який спосіб зберігалися знання про неї в культурах різних народів світу, а й знайдемо відповідь на питання, що ж все-таки насправді представляє з себе добре відомий нам символ з п'ятьма променями. Я вирішила не робити великих перерв між випусками сюжетів, щоб інформація не встигала забутися. Перше відео, спадок сто дев'ятнадцять, буде опубліковане третього вересня, наступні з періодичністю в три дні. Сподіваюся, вам сподобається розкривати таємниці п'ятикінечної зірки. На завершення інформація для глядачки, яка задавала питання про побажання. Хай щастить. Обіцяна відповідь переноситься на спадок сто тридцять один.